Підготували рослинки на продаж. Привіт всім. А тут прийшли бандити. Привіт! Де що діли? Пару індичків. Диви, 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 як пишеться. Привіт! Куди прийшли? Щось звідти вони йшли. Самостійні такі. Капець. Що тут робиться? Йдіть сюди. А, йдіть сюди. Ідіть сюди, он ще двоє. Сюди йдіть. Ой, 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 боже, який заклопотаний. Ей. Яблучко хочу. Що? Фу, як свариться. Останнє. Дивіться, як об'їли, до речі, перець. Одні штрупаки висять. Що ви там? Яке смачне. Боже, яке солодке. Петруша. Петруша. А, там гребеться. Куда вже? Петька, що ти тут? Обіжають тебе, да? А ти що там? А ну йди звідти. А ну! Давай. Красавица. Давай. Кш. А ну, брись. Давай. Кш. Іди звідси. Кш, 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 кш. О. Я роблю гранулу. В принципі, що я можу ще робити? Давайте, виходь. Давай, йди звідси, знаєш, як сюди зайшла? Давай, йди. Давай, йди. Кш. Давай. Кш. А ну пішла. Кш. Давай, йди звідти. Яке тупе. Іди звідси. Не буду за тобою бігти. Пішла, давай. Давай. Рухайся. Диви, яке дурне. Дійшло. Дійшло просто на третю добу. Давайте, шуруйте. Там моя спаржа. Давайте, йдіть. Давай, давай, давай.
Оце яблуко солодке, я в шоці. Що таке? Що за кипиш? Ідіть, он, погуляйте на вулицю, ідіть. Ви хочете спати уже? Я щось не можу зрозуміти оце. Пішли. Пішли спати. І якщо ви зараз не ляжете спати, я за себе не ручаюся. Свині. Ходіть. Давайте, йдіть сюди. Свині. М? Привет. Кабан. На. Иди сюда. Коняпа. О, погнала, диви. Нема, тобі не дала? А! Зараза. Погана я. Людей нема. Ой, качки, а ви що? Сьогодні вас ніхто не випускав? М? Пішли. О, машина, машина. Кс-кс-кс-кс-кс. Ти чого там сидиш? Давайте, індичата. Пішли. До себе пішли. Давайте, запущу вас. Господи, хтось на драндулеті їде. А звук наче шахед летить. Пішли, пішли.
О, води нема. А що таке? Вам ніхто води не поставив? Ходіть, мої зайки, ходіть. Ходіть, бо треба до гранулятора йти. Йдіть. Куди? Йолки зелені. Ой. Гля-гля-гля-гля-гля-гля-гля-гля. Йдіть сюди. Гля-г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 ля. Йдіть сюди. Виходьте. О, Боже, що я зробила? Чи це воно відкрито було, чи це не я? Ой, вони ж зараз вийдуть на вулицю і звідти вже я не знаю. А ну, о, виходять, фух. Зараз до себе, може, здогадаються. Виходьте, давайте, кш-кш-кш, до себе йдіть. Йдіть, ідіть до себе. Бігом. Йдіть, там їсти є. Курка вийде звідти. Іди звідси. О, тікай. Йолки. Давай, виходь, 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 виходь. Давай, бігом, рухайся. Це ж там, де кохінхіни були. Нема кохінхінів. Бігом! Ідіть до себе туди. Ідіть, там їсти є. Йди. Бігом. Бігом, бігом. Отак. Питаньки є, їстоньки. Все є. О, молодці. Давайте ще цим водички налємо. Свинота. Що, не дала яблука? А тобі кабан не поділився з тобою? Ні? Пішли, там мене гранула, бо вчора така ситуація була, капець, я не знаю, як мій гранулятор бідний не здох. Я не помітила. Значить, відкрутилася шайба, та, що кріпить ролики. Ну, і, коротше, той ролик. Ну, ці ролики, що роблять гранулу, зверху така зажимна йде ця, як її, шайбочка. І виходить, що їх дві. Одна лишилася, друга та, що зверху, на що вона, кому вона потрібна, я не знаю. Коротше, вона відкрутилася і попала між ролики і оцією штукою під час роботи, ну, матрицею. І змінився звук. Але я доробила гранулу, я спочатку не зрозуміла, що це таке. А коли відкрила, то просто обалділа. Самому Богу тільки відомо, як воно не заклинило мені ролики і не виробився чи не згорів гранулятор. Я була просто в шоці. Ну, начебто ролики не пошкодились. Шайба просто вона велика така. Вона підскакувала постійно, коли ролики крутилися, вона просто підскакувала і вона просто не попала під них. Якби була маленька, то точно б заклинило. І або відірвало б, або ще щось, а зараз самі розумієте.
Ціни на гранулятори сумасшедші, і там в тих людей, в яких я брала, це ще було до війни. Вони з Херсона, не факт, що вони взагалі працюють, і це, знаєте, деталь цілу міняти. Або й гірше. Тому я була вчора трошки шокована, ну, слава Богу, обійшлося. Зараз роблю гранулу свиням. Дощ знов пустився. Тепло сьогодні, до речі, так було. І все, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, наче нормально. Ось так що такі справи. Вон, бачите, ще є такі рослинки, прищепи такі гарні. Дуже багато було вже, до речі, стало значно менше їх. Ось. Ну все. Всім пока-пока. Така от історія.